Вітаю! Ви дивитесь телеканал Тиса один. На календарі перші березневі вихідні. Що принесли вони хорошого, дізнаємось сьогодні у програмі «Соціальні ініціативи». Попри прихід весни, ще підсумовуємо зимові напрацювання. Як от у Міністерстві соціальної політики відзвітували, виплата пенсій за лютий профінансована у повному обсязі. Їх цьогорічна сума зросла на шістнадцять відсотків і становила майже двадцять один мільярд гривень. Водночас на майбутнє головним у міністерстві вважають збільшення та осучаснення пенсій, призначених до дві тисячі восьмого року. Деталі у сюжеті. Усі пенсії та зарплати бюджетникам за лютий виплатили, твердять у Мінсоцполітики. Таких результатів, за словами Наталії Королевської, вдалося досягти попри заборгованість перед пенсійним фондом за сплатою єдиного соціального внеску майже у три мільярда гривень.
В повному обсязі завершено виплату пенсії за лютий у всіх регіонах України. Пенсії виплачено тринадцятьом мільйонам шестистам тисячам пенсіонерів. Загальна сума виплати склала двадцять мільярдів п'ятсот шістдесят мільйонів гривень, що на два мільярди вісімсот мільйонів гривень або на п'ятнадцять і сім десятих відсотка більше, ніж у лютому дві тисячі дванадцятого року. Практично всі регіони отримали сто відсотків необхідних коштів.
Найбільші боржники зі сплати страхових та єдиного соціального внесків – підприємства Донецької, Луганської, Харківської, Львівської областей, міста Києва та Автономної Республіки Крим. З порушниками розривають контракти та відкривають кримінальні справи. Якби усі підприємства погасили борги перед пенсійним фондом, наголосила Королевська, зросли б можливості для осучаснення пенсій.
Найбільші обсяги заборгованості зі сплати страхових внесків та єдиного внеску мають державні підприємства. сорок один відсоток від загальної заборгованості – це заборгованість за державними та комунальними підприємствами.
Для зменшення заборгованості підприємств комунальної та державної власності потрібна державна підтримка. Аби спростити механізм сплати страхових внесків, з січня профільне міністерство запровадило єдиний платіжний документ. Раніше їх було сім.
Майже у половині регіонів більше сорока відсотків єдиного внеску надходить від бюджетних установ. Оскільки надходження до фондів соціального страхування залежить від можливості місцевих бюджетів, а не реального сектору економіки, я прошу керівників областей і районів чітко дотримуватися термінів виплати заробітної плати в рамках поточного місяця.
Кошти від погашення заборгованості, за словами Королевської, слід спрямувати на осучаснення пенсій, призначених до дві тисячі восьмого року. Основними резервами додаткових коштів можуть стати збільшення фонду оплати праці та легалізація неформальної зайнятості і зарплати.
Соціальна справедливість, про яку ми вже чули з уст президента і його команди, таки набуває портретних обрисів. Адже ті, кого ми звикли називати інвалідами, інакше людьми з обмеженими фізичними можливостями, теж мають право на нормальне життя. Чимало законів та постанов видала влада у дві тисячі дванадцятому, щоб покращити життя людей з особливими потребами, а відтак забезпечити їх елементарними речами. До них належать і соціальні ініціативи президента. Відрадно, що це не забаганка, яку підписали і забули. Їх виконують. До прикладу, вже сотні тисяч пільговиків забезпечили безкоштовними телетюнерами, у десять разів збільшили виплати по догляду за дитиною-інвалідом, збільшили одноразову виплату ветеранам війни. Також державотворці створили для інвалідів відповідні умови праці. Про життя людини з особливими потребами в ілюстрованому матеріалі.
Люди з обмеженими фізичними можливостями. Їх теоретично можна розділити на сильних і слабких морально. Хоч логіка не дозволяє жінку з інвалідністю назвати сильною, такі є. Наталія Шкодін втратила слух ще у дев'ятирічному віці. Відчай та невпевненість у собі прочитати в її очах майже неможливо. Наталя – щаслива жінка. Має сім'ю, чоловіка та двох дітей. Улюблена робота, якій присвятила двадцять років життя, приносить задоволення.
Спочатку було важко, каже, а далі я при-, почала привикати. Ну і навчилася. Не міняла професію, так і залишилася. Ні, вона перма. Каже, да, швачкою я працювала багато років, тепер працюю майстром, майстром дільниці. Да, вже нормально у мене робота виходить, все нормально. М- Можу організувати, все нормально.
Такі люди, як Наталія Шкодін, хоч вони і не чують, мають можливість говорити. Лікарі вважають, дитина, яка втратила слух, не говорить не тому, що не вміє розмовляти. Це, здебільшого, звичайний дитячий комплекс.
Якщо дитина не чує і е, проблема не виявлена до п'ятирічного віку, і не вдягнутий слуховий апарат, і з дитиною ніхто не займається, ця дитина говорити не буде. Тому е, проблема в тому, що якнайшвидше треба виявити втрату слуху, якнайшвидше, максимум до року або до трьох років вдягнути хороші апарати дитині, тому що чим кращий апарат, тим швидше дитина навчиться говорити. Це одна проблема. А друга проблема, що вдягнути апарати, і вона зразу почує і почне говорити, це так не буває і не буде. Потрібно з дитиною займатися. І от ця е, вже ланка лягає на батьків, тому що тільки батьки можуть дитину е, якби допомогти. У нас проходить е, реабілітація, у нас є сурдопедагог, ми показуємо, розказуємо, займаємося, але більша частина часу це батьки. Тобто оце, оце ще навіть вдягнути апарати – це одне, от навчити дитину говорити – це зовсім інше, це велика ланка роботи, дуже велика.
Відрадно, що суспільство вже не цурається людей з особливими потребами. Багато зроблено для того, аби вони мали роботу, яка відповідає їх фізичним можливостям.
Женщины и девочки с инвалидностью, это, кроме всего прочего, и самая дискриминируемая, самая уязвимая группа среди инвалидов. Они, конечно, должны иметь возможность реализовать себя в любой фактически сфере. Мы вот упоминали Паралимпиаду. Еще там лет сорок назад никто бы и подумать бы не мог, что люди с такими, в общем-то, ограничениями физическими, они могут э, устанавливать, скажем, такие рекорды, вот так соревноваться.
Українська влада теж не стоїть осторонь проблем, з якими стикаються люди з особливими потребами. Завдяки соціальним ініціативам президента ще у дві тисячі дванадцятому інвалідів забезпечили всім необхідним. Роботу у цьому напрямку продовжать і цьогоріч.
Поставка засобів реабілітації інвалідам, це поставки телетюнерів інвалідам, це закупівля житла для пільгових категорій, це інвалідів війни, афганців і чорнобильців, а також питання, що стосуються виплати людям, які мають захворювання, психічні захворювання, інваліди першої, другої групи. Можу констатувати, що в області ці питання майже повністю профінансовані, тобто відповідні кошти, які були передбачені по цих соціальних ініціативах, вони доведені до отримувачів, або це були засоби реабілітації, або це телетюнери. Правда, по цій програмі ще поставки повністю не завершені, тому що цим питанням займається Держкомтелерадіо, а ми подавали тільки списки. Ну, в основній другі ініціативи можемо сказати, що повністю те, що мали отримати люди, відповідні ці категорії, що я сказав, повністю майже виконані. Зросли виплати для сімей, які ведуть догляд за інвалідом з психічними розладами першої або другої групи, то з десяти відсотків прожиткового мінімуму ця виплата зросла до мінімальної заробітної плати. Тобто збільшилася фактично в десять разів. десять відсотків це було десь сто гривень, а зараз такі сім'ї отримують тисячу сто п'ятдесят гривень десь в середньому. Тобто це в десять разів, це конкретно. Якщо говорити про одноразові виплати інвалідам війни, інвалідам, чорнобильцям, іншим прирівняних до них категорій, їх дуже багато, то до, до дев'ятого травня це разова виплата, то якщо в минулому році, допустимо, розмір для інваліда першої групи складав там тисячу сто двадцять гривень, то зараз він на тисячу гривень збільшений. Тобто майже в два рази. І так по всіх категоріях. І ці кошти реально отримали всі люди, які були на обліку, які вони потребували. Тобто майже вісім з половиною мільйонів таких грошей доведено до цих отримувачів. Що стосується для тих сімей, які мають інвалідів, то також там майже сімсот сімей такі кошти отримувало і зараз отримують.
Як воно бути інвалідом? Це, напевно, важко. Жінці особливо. І якщо навіть не торкатися проблем працевлаштування та неможливості самостійно зайти у ліфт, є ще інші фізичні вади, як от не почути потрібну інформацію. В цілому ж, сучасне суспільство, як поодиноке, так і в межах усієї країни, обрало правильний шлях – допомогти тим, хто потребує підтримки – моральної і матеріальної.
Кабінет міністрів почав розгляд пакету з двадцяти п'яти документів у сфері соціального захисту, підготовлених Міністерством соціальної політики. Про це повідомила міністр відомства Наталія Королевська. Зокрема, в уряді розглянули й ухвалили два проекти законодавчих ініціатив, які стосуються внесення змін до Податкового кодексу. Першим рішенням пропонується звільнити від сплати податку на нерухомість сім'ї опікунів, піклувальників дітей, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Це несправедливо, коли дитина, яка втратила батьків, але має квартиру, повинна платити за неї податок, сказала Королевська. Друге рішення, за словами міністра, спрямоване на розвиток ефективної зайнятості в країні, зокрема фахівців робітничих спеціальностей. Сьогодні роботодавці не зацікавлені витрачати кошти на професійне навчання працівників через оподаткування таких витрат. Уряд схвалив проект закону, який з першого січня наступного року дозволятиме роботодавцям включати видатки на неформальне професійне навчання працівників за робітничими професіями до валових витрат. Таким чином, у професійному навчанні будуть зацікавлені як працівники, так і роботодавці, сказала міністр соціальної політики. Продовження у коментарі Наталії Королевської.
Уряд почав приймати ті соціальні акти, які підготовлені. Всього підготовлено двадцять п'ять законодавчих актів. Два з них сьогодні вже схвалено. Вони стосуються двадцяти мільйонів людей в нашій країні, і на їх виконання передбачено чотири мільярда гривень. Люди побачать, що наші політики мають можливість і бажання об'єднуватися за, для того, щоб вирішувати соціально значиме питання.
Віктор Янукович наполягає на підвищенні соціальних стандартів. Він переконаний, українці на це заслуговують. За словами глави держави, в Україні потрібно постійно створювати нові робочі місця, вирішувати питання подолання безробіття. І попри те, що соціальні стандарти упродовж останніх трьох років підвищуються, Віктор Янукович їх рівнем не задоволений. У дві тисячі дванадцятому році ми підняли заробітні плати і пенсії приблизно на п'ятнадцять відсотків. Якщо ми кожен рік будемо піднімати на п'ятнадцять відсотків соціальні стандарти, ми матимемо успіх, сказав президент. Він також додав, що владі вдалося значно підняти мінімальну заробітну плату і мінімальні пенсії. Також зріс рівень середньої заробітної плати з тисячі дев'ятсот шість до трьох тисяч двадцять п'ять гривень. Середній розмір пенсії з тисячі сім до майже півтори тисячі гривень. Прожитковий мінімум у розрахунку на місяць на одну особу був шістсот тридцять дев'ять гривень, зараз тисяча сорок дві.
Більше ніж удвічі зросла і виплата при народженні дитини. Разом із тим, закарпатські мами недоотримали гроші у лютому. Виплати другого траншу профінансовані на дев'яносто чотири відсотки від потреби. Це сталося через неочікуване збільшення породіль в області. Додаткова потреба – п'ятсот сімдесят чотири тисячі гривень, її обіцяють погасити вже за кілька днів.
В рамках програми економічних реформ ми здійснили важливі кроки щодо модернізації реального сектору економіки. Зокрема, це створення стимулів для оновлення основних засобів виробництва в базових галузях промисловості, покращення транспортної інфраструктури, посилення ефективності енергозбереження, енергетичної незалежності держави. Ми перейшли до практичної реалізації нової регіональної політики. Вона передбачає системне оновлення регіонами та громадами власних ресурсів на стратегічних засадах, поширення міжрегіональної співпраці. Цього року має в повну силу запрацювати новий механізм залучення під державні гарантії коштів у фінансування програм регіонального розвитку. Маю на увазі Державний фонд регіонального розвитку. Регіональні програми та стратегії мають реалізуватись синхронно із завданням національного плану дій. Вимагаю від уряду під час підготовки змін до державного бюджету на дві тисячі тринадцятий рік у повній мірі передбачити кошти регіонам для виконання ними делегованих повноважень та регіональних доручень Президента України. Переконаний, що давно назріла необхідність рішучої децентралізації міжбюджетних відносин центру з регіонами. Разом з розширенням повноважень вони, вони мають отримати необхідні кошти для їх реалізації.
Поруч із ростом соціальних виплат тішить столичних керманичів і містобудівна політика у рамках програми президентських реформ. Так сказав віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул на засіданні підсумкової колегії Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства. Урядовець зазначив, що завдяки новій дозвільній системі, яка функціонує з березня позаминулого року, забудовникам стало набагато простіше отримувати дозвільні документи. Загалом за останні двадцять років в Україні встановлено рекорд житлового будівництва. Подробиці у відеосюжеті. З дві тисячі одинадцятого року забудовнику, аби розпочати будівництво, потрібно лише заповнити декларацію і передати її у відповідні дозвільні органи. Завдяки такому спрощенню, наголосив віце-прем'єр Олександр Вілкул, кількість збудованих об'єктів у дві тисячі дванадцятому зросла майже у два з половиною рази.
За підсумками дві тисячі дванадцятого Року в Україні значно зросли обсяги будівництва. Здійснено конкретні заходи зі створення сприятливого інвестиційного клімату шляхом дерегуляції. Завдяки спрощенню містобудівної документації і дозвільної системи у дві тисячі дванадцятому році кількість об'єктів будівництва зросла майже в два з половиною рази і склала сто дванадцять тисяч вісімсот п'ятдесят шість пускових об'єктів.
дві тисячі тринадцятий, за словами віце-прем'єра, повинен стати роком будівництва індустріального житла. Наявні потужності вітчизняних підприємств, наголосив Олександр Вілкул, дозволяють збільшити обсяги будівництва житла удвічі.
Житлове будівництво має великі перспективи зростання. Вже сьогодні наявні потужності вітчизняних підприємств будівельного комплексу та виробників будівельних матеріалів дозволяють збільшити обсяги введення в експлуатацію житла щонайменше вдвічі.
Окремо віце-прем'єр зупинився на житлово-комунальному господарстві. За його словами, ключовим питанням виходу комунальної галузі із кризи є залучення інвестицій та впровадження сучасних європейських принципів управління. Крім того, Олександр Вілкул звернув увагу на незадовільну якість питної води майже в усіх регіонах країни. Зокрема, тридцять сім відсотків водопровідних мереж країни перебувають у жахливому стані.
Узагальнення даних щодо стану питного водопостачання в Україні свідчить про те, що не існує жодного регіону, де повністю відсутні проблеми з цього напрямку. Найбільш складна ситуація в південній, південно-східній, центральній частинах країни. У цих регіонах майже всі підземні джерела та значна кількість поверхневих характеризуються підвищеним вмістом солі та підвищеною жорсткістю води.
Також Олександр Вілкул поставив завдання керівництву Мінрегіонбуду та місцевим органам влади активізувати ремонти доріг у населених пунктах. Тож профільне міністерство має надавати до уряду щоденну інформацію про стан доріг та виконаний обсяг робіт. Міністерство охорони здоров'я України розглядає можливість розширити програму реімбурсації, тобто часткового відшкодування пацієнту вартості лікарських препаратів на таблетовані ліки, що застосовуються при лікуванні цукрового діабету. Про це повідомила міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. У минулому році, нагадала міністр, почав діяти пілотний проект, що передбачає часткову компенсацію вартості ліків для гіпертоніків. У нинішньому році на продовження дії пілотного проекту з державного регулювання цін на лікарські засоби від гіпертонії держбюджетом передбачено сто дев'яносто один мільйон гривень. За підсумками попереднього року на дванадцять відсотків більше осіб, хворих на гіпертонічну хворобу, звернулись до лікаря. Попит на ліки від цієї недуги зріс на дванадцять-вісімнадцять відсотків. У результаті комплексних заходів регулярне лікування почали два мільйони триста п'ятдесят тисяч українців, у яких виявили гіпертонічну хворобу.
Україна потребує страхову медицину, оскільки це покращить якість надання медичних послуг для населення. Так вважає президент України Віктор Янукович. Він переконаний, що спадкову радянську медицину потрібно кардинально змінити, а відтак перейти на страхову. Більше того, гарант Конституції зазначив, країна до цього наблизилась впритул. При цьому він додав, що в Україні майже готова необхідна нормативна база. Віктор Янукович констатував, що сьогодні відкриваються нові перинатальні центри, у яких створюються умови для допомоги майбутнім матерям, породіллям та новонародженим. Одночасно створюються центри екстреної медичної допомоги. Крім того, окремо президент звернув увагу на модернізацію швидкої допомоги, необхідність відновлення і будівництва автомобільних доріг. Що чекає на медицину України і Закарпаття, зокрема, дивіться у наступному сюжеті.
Вже усвідомлений урядовцями факт – українська медицина що надалі більше потребує державних капіталовкладень. Очевидність речей призводить до наступного логічного кроку – переходу на страхову медицину. Світова практика показує – оплата лікування громадян за рахунок страхових фондів вигідна як для медичного закладу, так і для пацієнта. Гроші до спеціального фонду надходять із бюджету, вкладень громадян, а також підприємств, на яких вони працюють. Ще одним джерелом надходжень є грошові вилучення з підприємств і організацій, що стали винуватцями втрати здоров'я працівників через невідповідність умов праці і техніки безпеки.
А коли ми перейдемо вже на слідуючий етап, етап страхової медицини, а страхова медицина в першу чергу, як на мене, це є повернення саме бюджетної піраміди. Коли бюджет буде формуватися через сімейного лікаря. Кошти на мешканця отримує сімейний лікар, а далі він розраховується за певні медичні послуги вже із вузькими спеціалістами другого рівня, третього рівня і так далі. І хороший сімейний лікар буде просто заробляти набагато більше, чим добросовісний сімейний лікар, який не буде займатися цією роботою.
До проблем медичної реформи апелює й президент. Зокрема, його невдоволеність у впровадженні екстреної медицини відображається на її роботі в регіонах. Далеко не усі нормативні акти, за якими має працювати екстрена допомога, відповідають реаліям сьогодення.
Рухомий склад дуже поганий, і я, нам його треба оновлювати. І в минулому році ми близько трьохсот медичних допомог, в тому числі реанімаційні автомобілі, ми придбали і роздали в регіони. І кожного року ми будемо виконувати це завдання. У дві тисячі чотирнадцятому році ми повинні мати вже завершену роботу По налагодженню системи екстреної медичної допомоги.
Як виявилося, одночасно прихильниками страхової медицини є як влада, так і лікарі. Говорячи про її фінансову вигідність, не забувають і про здоров'я пацієнтів. Сподіваються, люди будуть більше дбати про профілактику та робити всі необхідні щеплення вчасно, або ж оплачувати лікування доведеться за рахунок власного гаманця.
Плюс страховий договір між пацієнтом і страховою компанією пацієнта також буде зобов'язувати вести здоровий спосіб життя, проводити вчасно щеплення, проводити вчасно медогляди і так далі, тому що вже буде фінансова складова регуляції цього процесу. От тоді вже ми можемо говорити про новий якісний рівень. До цього часу про нього говорити передчасно, але ви зрозумієте, що нічого не наступає з тридцять першого грудня на перше січня. Наступає просто новий день. Ми його називаємо в цю дату Новий рік, але нічого не змінюється. До всього треба готуватися, любі кроки треба підготувати, потім його впевнено зробити.
Чи буде в Україні страхова медицина – питання часу. За попередніми прогнозами, на її впровадження потрібно щонайменше п'ять років. Наразі ж у медичних закладах країни облаштовують лікарняні каси – прообраз страхової медицини. Так держава починає запроваджувати пілотні проекти у реформуванні вітчизняної медицини.
Кроки реформ, переконані у столиці, стали системними. Президент додає, це імунітет української економіки від ризиків зовнішніх криз, і він значно посилився. Зокрема, торік вдалося пом'якшити негативний вплив європейської депресії на Україну і навіть у цих складних умовах забезпечити підвищення добробуту людей. Попри жорсткі бюджетні обмеження, за останні роки реалізовано низку важливих ініціатив, спрямованих на підвищення соціальних стандартів для найменш захищених категорій громадян. Утім, президент України відмінної оцінки своїй команді дати не може. Через важку чиновницьку тяганину і бюрократичний супротив реалізувати сотні важливих документів було вкрай важко. Цього на політичному Олімпі недооцінили. Тому сьогодні глава держави безапеляційно заявляє, наступні два роки – це період значних зовнішніх і внутрішніх викликів. На цьому наша програма завершена. Нехай весна принесе вам хороший настрій і відчуття нового протягом усього тижня. Побачимось уже наступної неділі. Бережіть себе.